Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Назар Рибалка і не тільки. Сьогодні у нас рибалка на гарному ось такому, зараз покажу, ставочку. Випробування сьогодні на Вінницьких хуторах. Ловлять іменно дві донки. З наживки в мене сьогодні чесникові пуфіки. Прикормка Real Fish. Карась чесник. Снасть в мене сьогодні вбивця карася. Погодка сьогодні прохладна, але до дня має нормально. Зловив я сьогодні, витягнув одного карася, дві холостих покльовки, засік нічого. Ну, хотів засікти нічого. Один під берегом, один вже в відрі. Якось отак. А ви підтримуйте мене лайками, пишіть коментарі, підписуйтесь. А ми продовжуємо. О-о-о! Напевно, що карась. Але напевно зійшов. Ну, дуже легко йде якось. Як для карася. Ну прям дуже легко, як для риби. О, ні, ні, мотає щось трошки. Дивіться, дивіться, карасик. Сом. А ні, карась. Оп. І карасик нам в копілку. Ну цей побільший буде. Так що добре пішло. Ой, а це вже прям такий на сазана похожий. Ще я скину вітер. Ні, серйозно, то вже більше як сазан. Правда, знаєте, в мене оцей карась, що я теж тянув, в мене він йшов так чесно, як коробчик. Невеликий коробчик. Жорсткий удар, трошечки його перед цим з рогача спінінга зняло і просто бум. Я чесно вже коли тянув, думав короп. Спочатку при покльовці думав, бо тут канального сомика багато.
Друзі, зі мною завжди цікаво. Чесно, в мене не виходить рибалка там на товстолоба чи на ще щось. І якщо будете додивитись до кінця, скажу, де цей ставок знаходиться. Якщо поставите лайк і підпишетесь, тоді точно розкажу де. А якщо не зробите, то не розкажу. Бо мені обідно, що я знімаю відео, монтую, а на мене ніхто толком не підписується і не ставить лайки. Друзі, чого ніхто не купляє прикормку Real Fish? Кстати, не купляйте цей фанатика оцього прикормку, даже оцю, що змішану для поплавочного і для донного виду ловлі. Така прикормка погана. І ви бачили ціну на амнезію, щоб хоч щось спіймати? 140 гривень за пачку. Краще вже купити того Real Fish чи Інтеркріля. Кстати, Інтеркриль теж хороша. Вибачайте, друзі, що не спочатку риболовлі. Ну як не спочатку, година від риболовлі. Година іменно від початку риболовлі. От я оцього другого кинув спінінга. У мене спінінг комбат з жилкою до 35 грам, но це просто занижений тест. Я кидав ним і 100 грам. Угу. І все таке, коротше. Ну, як на мене, в мене ще є спінінг навігатор другий, на якого також було дві холостих. Це ж виходить, що три було холостих клювання. Третє було не сильно. Кинув якраз таке хороше містечко, де може клюнути крупний карасик. І коробчик. Ну, коробчук мало вирогідніше клюне. Тут коропа не так багато, як хотілося б. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а ми продовжуємо.
Друзі, хочете секрет? У мене завжди виходить так, що коли в мене два спінінга, якщо я один витягую з риби і перезакидаю, чи може сразу, може через декілька хвилин має клюнути другий. Обично так завжди працює.
Добрий ранок.
Добре.
Це внук на рибалці? Ні, кажу, а це внук чи що? На рибалку? Та внук на рибалці чи це просто так?
Ні, я не внук дядька Вані.
А. Ти що, це ти тільки розкинувся чи вже щось зловив?
Годину вже сижу. Два відрі, один під берегом і дві холостих.
А. Я понял. Ну рибаль.
Ой.
Привіт, Назар. Ну що, як?
Два карася, один під берегом зійшов.
О, молодець. Раз два карасі зловив, то ти вже молодець.
Да.
А коропа не зловив?
Ні, а що, ви на 3500 зловили недавно?
Ти що?
На 3,5 недавно зловили.
А ти звідки знаєш?
Макар розказав.
Хто?
Макар.
Макар?
Макар.
Який Макар?
Ваш внук.
А коли він казав?
Та ми на ставку купалися, він теж приходив.
А, да, він же приїжджав, да. Да, було таке.
На горох?
А?
На горох?
Да?